Я би хотів розпочати проповідь з, з двох новин. Є погана і хороша новина. З якої починаємо? З поганої. Ми з вами є грішні. Всі. Це не новина. Ну, для когось може новина, хтось думає, що, що не грішний. А хороша новина, знаєте яка? Ми є святі. І, здавалось би, нонсенс. Як, будучи грішним, ти можеш бути святим. Але так воно є. Ми недосконалі люди, яких Бог зробив оправданими і достойними вічного життя. Слава Богу. Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили з вами про, про покаяння. Можливо, ви подумаєте, що це, напевно, тема для, для другої проповіді, але не для першої. Але я би хотів поговорити про такий контекст покаяння, з яким стикаємося регулярно кожен із нас. І це не покаяння, до якого ми звикли в форматі, коли людина виходить в церкві, стає на коліна і визнає свої гріхи перед Богом. Поговоримо трішки про інше. Що ми взагалі знаємо про покаяння? В нашому розумі, особливо в розумі тих людей, які довгий час ходять в церкву, для нас покаяння це стало вже трішки такою формальністю. Ми знаємо, що покаяння має відбуватися певним чином. Для нас це зазвичай кінець служіння, для нас це заклик від проповідника і люди, які виходять наперед і за них моляться. Ми до цього звикли, правда? Це покаяння. Але якщо трішки глибше подумати про покаяння, то воно має набагато більш внутрішній аспект, який стосується кожного з нас. І покаяння, воно дослівно означає, як метаноя, означає зміна мислення. Або по-іншому, коли ти стоїш і ти робиш поворот на сто вісімдесят градусів. І ми можемо покаяння поділити умовно на три таких важливих етапи або три, три складових, без якого воно неможливе. Підскажіть, будь ласка, що саме перше потрібно для покаяння? Прийти в церкву. <laughs> Перше потрібно осознання. Осознання того, що я є усвідомлення, того, що я є грішний. Людина, яка не визнає свій гріх, вона апріорі не може покаятись. Чому? Бо вона не розуміє, в чому мені каятись.
Бувають такі люди, які ти їм говориш, кажеш, ну слухай, ти тут поступаєш неправильно, ти грішиш. А він каже, та ні, ніби все добре, ніби правильно поступаю. В чому проблема? Для того, щоб покаятись, необхідно усвідомити те, що ти і я, ми є грішні. Другий етап – це певна, певне рішення, яке ми приймаємо. Дуже іноді важке рішення, рішення, за яке воює небо. Рішення, коли ти виходиш і кажеш, я хочу визнати свої гріхи перед Господом і хочу визнати Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Є певне рішення. І більшість із нас, я так вірю, що ми е, здійснили ці два етапи. Але який третій етап? Хто може сказати? Який третій етап покаяння? Після того, як ми прийняли рішення. Важко? Важко. І виконати його також важко. Це етап, коли ми підтверджуємо своїм життям наше рішення. І це з цього всього, напевно, саме важче, що нам робиться. Тому що сказати, Боже, я каюсь, це ніби важко, але не наскільки, як потім своїм життям показати, що дійсно я віддав своє життя Господу, і я тепер живу для Нього. І я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про те, а як нам взагалі жити так, щоб наше покаяння, воно було справжнім. Щоб те рішення, яке ми визнали перед Богом, воно дійсно було справжнім в нашому житті. І я хочу коротко розповісти вам про, про мій досвід. Можливо, це буде якесь е, трошки свідчення, яке для когось з вас буде благословінням. чотирнадцять років тому, це вже так давно було, е, я покаявся. І Бог мене наділив таким від природи не самим простим характером. І я коли каявся, у мене була сформована якась така думка, що після покаяння все має змінитись. У вас колись було таке? От ви чекаєте, що я покаюсь, і після того, як покаюсь, в мене просто життя буде до і після. Була одна людина, покаявся і стала зовсім інша людина. І я, знаєте, от проблема багатьох дітей, які в церкві виростають, я багато чого знав на той момент, мені було п'ятнадцять років, я багато чого чув, але з цієї всієї інформації, яку я чув, в мене в голові просто була каша. Я не міг правильно це все поєднати в якусь цільну картину, і я чекав дійсно того, що після покаяння я стану зовсім іншим. І у мене такі були моменти, можливо, вони зараз трошки лишились, мені було важко себе контролювати в плані якихось емоцій, агресії, гніву і так далі. І яке було моє здивування, коли після покаяння я повертаюсь знов з привичне для себе середовище, повертаюся в школу, стається ситуація, на яку я раніше реагував агресією, і як ви думаєте, як я реагую тепер? Так само. І я так стою і думаю, слухайте, а може я не покаявся? Може щось не так? Як, як це взагалі працює? І іноді ми думаємо, що покаяння – це просто момент, коли ми прийняли рішення і все змінилось. Це перші два етапи. Якщо не відбувається третього етапу, то наше життя, воно яке було, таким і залишається. Є ті речі, які Бог робить ради нас, Бог дав нам право, Бог дав нам можливість прийняти від Нього подарунок, вічне життя. Але є те, що залежить від кожного з нас. Є якісь наші дії, є якісь наші старання. І я для себе зробив такий висновок, що для нас різні обставини життя, враховуючи наш характер, враховуючи складнощі наші, це хоч не просто, але нам не потрібно чекати, що Бог забере від нас це. Бог, Він не ізолює нас від складних обставин. Але в цих обставинах Він каже, я є з тобою, я допоможу тобі пройти це для того, щоб ти міг стати сильнішим. Слава Богу. І я, розуміючи це вже, я бачу, наскільки часто Бог мене вів тим шляхом, який я сам би не вибрав, я би туди сам не пішов, але Він повів туди для того, щоб я, недосконала людина, міг проходити цей процес, процес освячення. І що цікаво, що покаяння як примирення з Богом, як визнання Ісуса Христа як свого Спасителя, і покаяння щоденне, воно має трішки різницю. Ми, хто вже покаявся, хто визнав Ісуса Христа як свого Спасителя, ми отримали вічне життя. Ми є спасенні. Але після цього наступає наша буденність, в якій ми продовжуємо помилятися. Ми продовжуємо оступатись, ми продовжуємо падати. І я думаю, що кожен з нас, напевно, можливо, кожен день, можливо, рідше, але ми каємося перед Богом за те, що ми зробили не так. Правда чи неправда? Каємося. Але тоді питання, а ну як так? Ми ж вже покаялись і вже ніби Бог нас зробив святими, а ми далі оступаємося. І ось цей процес, коли ми постійно робимо щось, стараємося, але в нас не виходить зробити так, як це потрібно, його описує апостол Павло. Ми зачитаємо це місце з Біблії, це Римлян, сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він каже такі слова: «Бо не роблю добра, яке хочу, але роблю зло, якого я не хочу робити».
І ми собі можемо подумати, ну, хто-хто, але апостол і не може якось справитися з собою для того, щоб робити добрі речі. Ну, ми ще добре можемо якось впасти, ми ж не апостоли. Але ти ж на такій посаді, можна сказати, у тебе такий статус. Як так? Ви знаєте, що це, цей стан, ця боротьба, це те, що бореться кожна людина, незалежно від статусу. Чи ти простий прихожанин, чи ти пастор церкви, чи ти єпископ, чи ти е, велика знаменитість. Кожна людина з цим бореться. І в нас Бог помістив Духа Святого. І Дух Святий часто через е, сумління наше, Він нас докоряє. Ми десь живемо, поступаємо неправильно, і нам вже стукають і кажуть, слухай, ти, ти оступився, ти робиш щось не так, тобі треба це виправити. І, на жаль, часто ми реагуємо на такі зауваження або такі докори трішки недбало. Хтось сказав таку думку, що якби Бог карав нас за всі гріхи, які ми робимо, то людей би не було. І через це ми іноді думаємо, що от я згрішив, ну покарання ж нема за те, що я згрішив. Бог мене не взяв зразу, оп, і покарав. Ну, значить, можна ще трошки. І ми шукаємо, а де, де ця грань, до якої можна ще щось зробити, щоб Бог мене не покарав. Але ми повинні розуміти, що в неправильних дій, в гріха є свої наслідки. І я хочу навести такий короткий приклад. Я думаю, ви пам'ятаєте, минулого разу брат Роман розповідав про ситуацію з своїм сином, про те, що син, який робить неправильні поступки, але каже, я більше так не буду. І потім, напевно, не зможе і зробить ще раз так. І в підтвердження цього, е, в нас така ситуація, ми не так давно вирішили переселити нашого сина Адама в окрему кімнату. І це був такий не самий простий процес, але, слава Богу, він вдався, з деякими нюансами, але вдався. І в нього випрацювалася якась така звичка, він часто серед ночі просто приходить до нас. І ще одне діло, коли ми це помічаємо, але не завжди так буває. І я цієї ночі готуюсь ще до проповіді і чую лише гуп. Я думаю, що це сталося? І починається плач. Я прибігаю в кімнату і дивлюсь, Адам впав з нашого ліжка, тому що вирішив вночі прийти туди. Не раз ми йому це говоримо: Адам, не приходи, ти впадеш, буде боляче. І що він каже? Добре, я більше не буду. Я більше не прийду.
І приходить якийсь період, і він, коли вже бачить, що з того, що він поступає не так, є наслідок, є негативний наслідок, ну, у мене є зараз таке відчуття, що він більше не буде. Я, я не знаю, можливо, це не так, але іноді Бог, він дає можливість нам зробити щось не так, щоб ми побачили, що те, що він нас попереджує, те, що він каже, що може бути погано, це не жарти. Він не лякає. Але він каже, що якщо ти будеш продовжувати робити неправильні речі, у них будуть свої наслідки. Ти можеш потім заплатити за це ціну. І коли ми приймаємо правильне рішення, особливо це стосується вже християн більш досвідчених, ми знаємо, що якщо Бог щось каже, це важливо. Ми знаємо, що Бог не просто так тебе попереджує. Бог не просто так стукає тобі і каже, слухай, тобі це треба поправити. Тобі треба це з свого життя забрати, тому що це може принести якийсь негатив для тебе. І хай Бог нам допоможе, щоб ми в цих поступках ми могли по-справжньому довіряти Богу. Не бути як такі діти, які постійно шукають, де можна знайти якісь нюанси, а бути тими дітьми, які кажуть, Бог, я тобі довіряю. Якщо ти кажеш, що мені цього не треба, я не буду це робити. І дійсно це не робити. І виникає таке питання, а яке покаяння хоче бачити Бог від тебе, від мене, від нас, як від християн? І знаєте, покаяння, воно дуже близьке по змісту до, до вибачення. І я б хотів спитати вас і себе, а як ти хочеш, щоб перед тобою вибачались? Можете подумати, я вже подумав, я скажу свою думку. Коли переді мною людина щось зробила не так, чи вона мене образила, чи вона якось негарно поступила в мою сторону, я розумію, що для мене важливо перше, щоб ця людина, вона зрозуміла, чим вона мене образила. Вона зрозуміла, що вона зробила не так. Друге, вона наважилась зробити дію і попросити вибачення. І третє, що саме важливе, вона усвідомила, що так більше робити не потрібно. Я вірю, що для Бога дуже важливо, щоб наше рішення і наше покаяння в наших якихось моментах, воно було схоже. В тому плані, що якщо ми знаємо, що ми десь падаємо, ми оступаємося, ми не просто закривали очі на це і казали, ну, люди ж цього не бачать, то я можу ще трішки дати собі можливість грішити. Але щоб ми щиро, якщо в нас не виходить, якщо немає сили, ми ставали на коліна і казали, Бог, я не можу з цим нічого зробити. Ти бачиш, що я знов і знов падаю. Я знов і знов оступаюсь, мені важко. Дай мені сили це пройти. І я вірю, що в таких ситуаціях, коли ми приходимо щирим серцем перед Богом, Бог, Він дає сили. Тому що, коли ми проходимо якусь важку обставину в нашому житті, диявол хоче зробити так, щоб ми були впевнені в тому, що Бога поруч немає.
Він робить так, щоб ми подумали, ну, можливо, я сам в цій війні, можливо, я сам в цій битві, можливо, я сам в своїх проблемах. Але запам'ятай, що Бог сказав, що Він ніколи тебе не залишить. Він ніколи тебе не покине. І дуже важливо, щоб в цих моментах ми були щирими перед Богом. В тому і щирість нашого покаяння, що ми не стараємося все зробити своїми силами, але ми не стараємося приховати від Бога те, що нам не вдається зробити. І є такі люди, я ніколи їх не розумів і, чесно, і зараз продовжую не розуміти, люди, яким дуже легко вибачатись. Знаєте таких людей? З однієї сторони, це ж добре, правда? Коли ти можеш просто легко вибачитись. Якщо ти зробив щось не так, ти підходиш і кажеш, ну, вибач, винен. Але з іншої сторони, зазвичай це ті люди, яким комфортно знаходитись в статусі, коли вони, ну, нічого страшного, ну, ну образив, ну, потім вибачусь, ну, зробив щось не так, ну, потім попрошу вибачення і все вирішиться. Трішки легковажні. Це можна розглянути на прикладі людей, які постійно запізнюються. Є у вас такі друзі? Назначаєте якийсь час, і вони, ну, хоч би яку, який ти час назначиш, вони все одно на п'ять хвилин запізняться. Може, можливо, на десять. І у цих людей є якась така трошки передустановка, ну, запізнюсь, нічого страшного, прийду, посміхнусь, вибачусь, і все. І нібито добре. Але такі, таке ставлення, воно не дає нам сили, не дає нам можливості починати виправляти те, що нам потрібно виправити. І я хочу, щоб ми зачитали ще одне місце з Біблії і будемо молитися. Це Римлян, дванадцятий розділ з другого віршу. Не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтесь, оновлюючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала. Те, з чого ми розпочинали, покаяння – це зміна мислення. Це довгий і важкий процес. І в цьому процесі відбувається постійна боротьба. Боротьба нашого духа з нашим тілом. І в цьому процесі важливо розуміти, як він працює, який його принцип. Можливо, ви колись бачили таке відео, чи в Instagram, чи в Ютубі, коли беруть стакан із брудною водою і починають в цей стакан наливати чисту воду. Хто бачив таке? Багато хто бачив. Що стається з брудною водою?
Вона починає виливатися. Чиста вода очищає стакан від брудної. Схожим принципом працює і процес нашого мислення. Коли ми каємось перед Богом, ми вийшли наперед, ми визнали свої гріхи, запустився процес. Процес переміни нашого розуму. Але це не раз і все. Це дуже довгий процес, коли ми регулярно щось починаємо розуміти по-іншому. Ми починаємо по-іншому бачити Бога, ми пізнаємо Його глибше. І наш світогляд, він просто змінюється. І є багато речей, якими ми можемо наповняти себе для того, щоб очищати нас. Якщо ми можемо так уявити, то цей брудний стакан – це ми з вами і наша гріховна природа, яка нас постійно, навіть якщо ми не хочемо, ми все одно регулярно щось робимо не так. Все одно десь оступаємося і падаємо. І є речі, які потрібно нам робити, вливати в цей стакан для того, щоб цю брудну воду звідти забирати. Я не хочу зараз розповідати про ці речі. Я хотів би, щоб це було нашим домашнім завданням. Подумайте про те, що нам потрібно робити, чим наповняти себе для того, щоб очищати себе і перемінювати наш розум в послуг Ісусу Христу.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.